Є. Заходять красавчики.
Є. Ми знаходимося біля «Наш край 2» супермаркет. Видно, біля нього є кафе «Обрій». Бачимо, що біля входу стоїть Fiat Doblo чорного кольору. Номерний знак. Зараз. Зараз, зараз. АТ 9109 ВІ. За рулем приїхав, якщо я не помиляюсь, начальник слідства. Збоку пан Васкул, відомий нам по новорічному інциденту з Нивою і з дівчиною з великими цицьками. Є інформація, що вони зараз в Обрії там випивають, і показую, яка година. От мобіла. Так, зразу віддаляю. І от яка у нас година. Це є 15:47. 15:47. І дата. Так. Так, дата, дата, дата. Видно, да? Видно, 26 число. Тобто сьогодні, як там, в Національній поліції траур, багато там активістів, багато там прихильників поліції сьогодні скорблять по вбивстві двох патрульних в Дніпропетровську. А в Косові представники Національної поліції в цей момент, в робочий причому час, знаходяться в кафе «Обрій». Йде вже яка там третя година. Так, третя година цього. Ні, 2,5 години пройшло, як в засаді тут сиджу. Короче, братва собі там нормально. Не знаю, може, вони дійсно поминають, не знаю, короче, з Обрія навіть не виходять. <laughs> Пішла яка там четверта чи п'ята година вже нашого такого цього спостереження за нашим начальником поліції. Моніторю Фейсбук, що тут як. І от на Фейсбуці Косівський відділ поліції запостив у себе на стіні, що вони підтримують, напевно, цю тему Авакова, презумпція правоти поліцейського. От скажіть мені, будь ласка, <laughs> от зараз начальник цього Косівського відділу поліції бухає, блядь, сука, блядь, от в цьому кабаку, блядь. Бухає. Зараз вони, блядь, вийдуть, блядь, вони почали бухати під час робочого дня.
От як мені діяти, коли буде презумпція поліцейського? Тобто він вийде синій, він сяде в свій автомобіль, бля, і він, типу, правий, а я маю його скаржити дії в суді, чи що? Як ця хуйня має, блядь? Коротше, я не знаю. Ну, вибачте за мат, але тут <laughs> інакші слова не можна добрати. Це, коротше.
Є, сів, є, виходить.
Так, є начальничок наш.
Що будуть штрафи?
А номера ти бачиш чи ні?
Та зараз можу побачити. Ну та ті самі, що були, АТ 9109 ВІ.
91?
09 ВІ.
Опа, опа, опа. Блядь, проїжджай.
Давай назад знімай.
Блядь, вони побачили нас.
Побачив?
Напевно. Не скинуло тупо хвіст. От ми бачимо славнозвісну Нивку. Начальничок залитий. Їде на ній.
У зав'язочку.
По зав'язочку залитий.
Знесли.
Добрий день. Дивіться, їду на машині, і тут якась Нива мене обігнала дуже-дуже, ну, виглядає так, що водій не п'яний за рулем. Дуже виляє по дорозі.
Я дуже погано вас чую. Скажіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Мацьоцький Віталій Ігорович. Нива обігнала тут як поворот на Шешори, вона їде в сторону Яблунова. От ми зараз їдемо за нею. От вона, ну, всю дорогу виляє по дорозі. Ну, таке відчуття, що водій, ну, нас обігнав на сплошній, і таке відчуття, що водій, ну, в стані алкогольного сп'яніння.
Машина рухається в напрямку Яблунова, так?
Так.
Нива якого кольору?
Зеленого, вроді. Ну, не знаю, темно зараз не видно, ну так виглядає або зеленого, або якогось темно-синього, щось таке.
Добре, зараз Наряд будуть перевіряти.
А номера не треба вам? Номера вам не треба? 4120.
42.
4220. Так. А боку я не бачу.
АТ.
А Т. Не бачу я останню букву.
Пишеться АТ, АМ.
АН.
АА, АА.
АА.
Андрій, Андрій.
От їде зараз.
Добре, вашу заяву зареєстровано, направляю туди працівників.
Давайте.
Алло. GoPro сказала.
А, стоп, нема, бля. Блять. Давай, мигаємо фарм, хай стає. Мигай, мигай, сигналь мигай. Погнали. Вставай, вставай! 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 Так, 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 так. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А як ви їдете?
Та як є?
Та як їдете? Їдете так, як завжди. Давайте, напевно, викликаємо наряди. Будемо вас продувати зараз.
У вас різкий запах алкоголю. Відчувається. Ви ж нікуди не... Ви ж нікуди не тікаєте. Куди ви тікаєте? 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 Ви в стані алкогольного сп'яніння їдете за рулем. Куди ви тікаєте? Так дочекайте, що ви?
Я дочекаюся, питань немає, я хочу.
Куди ви тікаєте?
Нікуди не тікаю.
Ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння. Куди ви тікаєте?
Я нікуди не тікаю.
Ми будемо за вами бігати так? Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Стійте! А? Алло, доброго вечора. Дивіться, у нас тут така дуже неприємна ситуація. Вибачайте, що знову вечором.
Кажіть, що?
Начальник Косівської поліції Васкул той, що опять на цій зеленій ниві. В стані глибокого алкогольного сп'яніння створив аварійну ситуацію нам. Ми поїхали за ним, зупинили, заблокували автомобіль. Він вискочив з автомобіля і, ну, я це все знімав на камеру, він через забори втік. Перепригують
Який населений пункт?
Яблунів.
Село Яблунів?
Так.
Це Косівський район?
Косівський район, село Яблунів, вулиця Шкільна вроді, або Шевченка, або Шкільна.
Або Шевченка.
Дивіться, я що би вас просив, ну, я вам на відео буде видно чітко, що він п'яний, що він тікає від нас. Може, хай він, ну, хай його виключать сюди на місце, хай він пройде освідчення, бо це позорисько, як він там в болото, в багно через забори пригає, тікає, падає.
Ні, та я зараз сюди направляю або внутрішню безпеку, або інспекцію по особовому складу.
Або і тих, і тих.
І це на цій далі на цій державній машині.
І якщо ми його знайдемо. А який автомобіль, скажіть? Автомобіль?
Нива 2121, номерний знак 4220 АТ АА. Ну це той, що фігурував тоді.
Це лівий номер, так?
Та.
Да? Це службова машина, мала бути на синіх номерах.
Та.
Я зрозумів. За інформацію дякую. Зараз сюди виїдуть.
Я вам навіть скажу, де він пив, скільки він часу там пив. Ну, це вже ми вже все встановили. Тобто, ну, реально в стані глибокого алкогольного сп'яніння людина.
За інформацію дякую, за допомогу дякую.
Добре, все, дякую, чекаю.
Тому що з такими людьми чи працівниками нам не по дорозі.
Ну я вам кажу, ну бо це ви пам'ятаєте мій ролик першого числа цього року, коли він цю Ниву розбив. І ну, там, з дівчинкою там катався він іменно на перший. Це ця сама Нива, це цей самий персонаж. Ну просто це якось треба прекращати.
За інформацію дякую. Там, можливо, вас наберуть хтось або з внутрішньої безпеки, або з інспекції.
Добре, добре. Я тут на місці чекаю біля автомобіля.
Хорошо, дякую.
Все, дякую.
Сумка Умбра спортивна, порожня. Не знаю, є якісь маски, якісь. Що там за номера? Та дивись, Руслан. Номера якісь.
Ну, які хочеш чіпляють. А синіх нема?
А що?
Синіх нема чи що мають бути?
Я навіть не знаю.